Колеги, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо помилку коуча під номером 2, яка називається «Роздавати поради». Взагалі, коучі не повинні цього робити. Чим мені подобається ця професія? Мені подобається тим, що коучу потрібно навчитися слухати, коучу потрібно вивчити необхідні коучингові техніки, в яких є необхідні відкриті запитання, і протягом коуч-сесії з клієнтом саме ставити запитання і не роздавати ніяких порад, тому що поради не працюють. Сьогодні я вам покажу, за яких причин вони не працюють. І додатково, чим мені подобається ця професія, що коучу не потрібно розбиратися у сфері діяльності, з якою прийшов ваш клієнт у коучинг. Тобто, якщо клієнт приходить там зі сфери фінансів, і ви взагалі не розумієтесь в цій сфері, ну і без проблем, ми ставимо запитання, і клієнт самостійно приходить до вірних для нього рішень. Тобто, взагалі, поради нам не потрібні. Я хочу вам, да, є такий одний момент, коли дійсно ми можемо дати пораду, я сьогодні про це буду говорити, але ж також хочу навести приклад, що на моєму YouTube-каналі є, якщо я не помиляюсь, 19 демонстрацій коучингових технік, і тільки в одній демонстрації я дав клієнту декілька порад. І розповім саме, чому я дав поради і яким чином я давав поради. Так, ну це все буде попереду. Ну, а зараз давайте з вами... Ну, по-перше, хочу вам нагадати, що цю помилку я розбираю з моєї книги «50 помилок коуча-початківця». Якщо ви зацікавлені, хотіли б дізнатися про більше помилок, так, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео. Можете розпочати з ознайомчого безкоштовного фрагмента, можете купити книгу у PDF. Ну, а ми переходимо до блоку, в якому розглянемо, чому поради не працюють у коучингу. Ось 4 головні причини. Порада сприймається як нав'язування час від часу, порада може не відповідати бажанню, порада може сприйматися як тиск, і порада не бути почута, якщо вас про це не попросили. Тому не намагайтесь давати поради. У вашу роботу взагалі, ще раз повторюю, не входить давати поради. Якщо ви будете це робити, ну, по-перше, ви стикнетесь з негативом з боку клієнта. Можливо, навіть без негатива, але ж клієнт про себе подумає. Непрофесійний коуч. Не подобаються мені його поради. Саме так воно і буде, якщо ви будете продовжувати чи розпочинати їх давати. Давайте я вам покажу декілька діалогів, що ви розуміли, що нам не потрібні поради. Перший діалог. Мені потрібно буде зустрітися з бізнес-партнером і обговорити це питання.
Слухайте, ну і добре, крутий крок з боку клієнта. Хай зустрічається, хай обговорює. Нам потрібно лише тільки задати запитання, скажіть, будь ласка, коли ви плануєте зустрітися з клієнтом? Що робить коуч? Він говорить, навіщо вам зараз говорити з клієнтом? Ну, точніше, з партнером. Те, що ви запланували, ви можете зробити і самі. Слухайте, чи це діло коуча, як клієнту робити, чи самостійно, чи з партнером? І подивіться, як реагує клієнт. Я не збираюся сам все це робити. Ми бізнес-партнери. Мені потрібно буде обговорити з ним, хто чим буде займатися. Ви бачите, яка реакція? Тобто, я розумію, що коуч хотів якнайкраще, але ж вийшло не дуже добре. Наступний приклад. Я сьогодні запитаю у чоловіка, що він думає про мій план дій. Ну добре. Хай жінка запитує чоловіка, а що робить коуч? Краще не кажіть, зробіть усе самі. Реакція клієнта – я так не можу, ми команда. Ви бачите? Ну, тобто, коуч почув, ну, якби негатив з боку клієнта, а по-друге, клієнт подумав про коуча не дуже добре. Розумієте? Вона така думає, що а навіщо він це мені пропонує? Ну, тобто, взагалі нічого не підійшло з цих двох прикладів нашим клієнтам. Це ще один доказ, що не потрібно роздавати та давати ніяких порад. Є один момент, коли дійсно ми можемо щось порадити. Я вам спочатку майстер-класу говорив, що в одній з моїх коуч-сесій демонстраційних я давав поради. Але ж як це відбувалося? Коли спочатку мої зустрічі з клієнтом я сказав, що буду працювати в класичному стилі, де коуч не дає ніяких порад, але ж якщо ми торкнемося теми, в якій я досить добре розбираюся, якщо клієнт не проти, я можу дати пораду. І відразу запитав, що скажете? Що думаєш про це? І клієнт мені відповів, що так було б здорово. За стандартами ECF, ECF – це Європейська федерація коучів, ми дійсно можемо давати поради, але ж тільки тоді, коли ми проговорили, що будемо працювати в класичному стилі без порад і тільки з запитаннями, але ж якщо ми торкнемося теми, в якій коуч розбирається, якщо клієнт не проти, коуч може чимось корисним поділитися. Так, ми можемо це робити, але ж це не говорить про те, що нам потрібно це робити. За моїм досвідом, а я провів достатньо коуч-сесій і практично в кожній моїй роботі із клієнтом Мені є що порадити, але я цього не роблю. Я намагаюсь якомога більше задавати відкритих запитань для того, щоб клієнти самостійно приходили до крутих інсайтів та ідей. Тому і вам раджу так робити. Колеги, на цьому все. На цьому ми закінчуємо мій сьогоднішній майстер-клас. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хочу сказати, що для мене це додаткова мотивація записувати вам у такому форматі нові відео про помилки коучів і не тільки. Тому, будь ласка, підтримайте мене. Ну і якщо вас зацікавила моя книга «50 помилок коуча-початківця», під цим відео буде на неї посилання. Я бажаю вам успішних коуч-сесій без порад і до зустрічі на моїх наступних майстер-класах. До побачення!